Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Diamond rose Biofresh – ніжний бальзам для інтенсивного пом'якшення губ. Особливості бальзаму для губ від Biofresh – це засіб загоює ранки і мікротріщини, усуває лущення і додає губам красивий трояндовий колір. Олія ши і вітамін Е стимулюють регенерацію, пом'якшують епідерміс і підвищують природний захисний бар'єр. Трояндова олія живить стоншений епідерміс, насичує клітини корисними мікроелементами, володіє зволожуючим впливом. Бальзам стане незамінним помічником у вашій косметиці. До складу входять натуральна трояндова олія, бджолиний віск, олія ши та вітамін Е. Безліч найцінніших інгредієнтів живлять губи та залишають по собі легкий і надприємний аромат троянди. Звертайтесь з задоволенням.